Водолійчики за місяцем або за асцендентом, це ваш прогноз на жовтень 2025 року. Я зразу розпочну з головної події цієї осені. Юпітер, планета удачі, щастя та процвітання, з 18 жовтня заходить у рак. Для вас шостий дім якраз в раку, і це про роботу, здоров'я, служіння, про щоденні обов'язки. І це означає, що на практиці, ну, у вас, можливо, з'являться нові проєкти, буде точно більше роботи, більше завдань. Головне, вони принесуть результати. Але це час, коли можна зміцнювати свої професійні позиції. По здоров'ю Юпітер допоможе налагодити режим, знайти лікаря чи метод, який реально працює. А також це час перемоги над труднощами. Якщо були борги, судові справи, конфлікти, з'являється шанс реально їх вирішити. А накшатра Пунарвасу, по якій йде Юпітер до червня 26-го року, якраз про відновлення, про надання другого шансу. Якщо ви щось втратили або щось там зруйнувалося, да, у стосунках з колегами, наприклад, або це період, коли ви можете повернути втрачені там стосунки, здоров'я, енергію, стабільність в роботі. Але пам'ятайте, що цей от транзит, він короткий, з 18 жовтня по 6 грудня. А потім Юпітер в ретроградному русі повернеться знову в Близнюки. І остаточно він зайде в рак в червні 26-го. Тобто це така репетиція наступного року, бо Юпітер буде йти по раку весь наступний рік. І тому ви зможете вже побачити, які енергії будуть супроводжувати цей період. І давайте зараз подивимося, що ж буде для вас такого красивого, хорошого в жовтні, які транзити планет нас чекають. Давайте я зараз вам трошечки, ось я вам зробила карти трошечки побільше. 3 жовтня Меркурій, планета комунікації, заходить у Терези. Це ваш дев'ятий дім, і активуються теми навчання, поїздок, якихось ідей, тема вчителів, гуру, духовних практик, бо це також дім духовності, дім вдачі. 4 жовтня Венера з'єднається з Кету, ще й підпадає під аспект під танк Раху. Це якісь несподівані сюжети у стосунках або фінансах. Да? Тобто це кармічні прильоти, кармічні флешбеки, і це ваш сьомий дім. На секундочку, це точно якісь повернення кармічних стосунків, можливо, там, можливо, ретроградних валер. Ну, я шуткую, бо це ж немає тут у нас ретроградності, але це ваш сьомий дім, тому це точно буде про стосунки. Але це недовго, бо 9 жовтня Венера вже зайде в ваш восьмий дім, у Діву. Ну, тут, можливо, якась там критичність, да, у вас проявиться занадто, бо це Діва для Венери не дуже комфортний знак, це знак її падіння, тому тут така невдоволеність буде, така критичність, не буде всіх там ковирять та Венерочка, ще й на спільні фінанси, бо це другий дім вашого партнера, це якраз фінанси вашого партнера, або це якісь чужі ресурси. І плюс ще 10, 11, 12 жовтня Венера підпадає під аспект Сатурна з другого. Ну, тут точно будуть тема фінансів, вона вийде на перший план. Тут перевірка, саме перевірка від Сатурна на зрілість, на відповідальність, на фінансові домовленості. 17 жовтня Сонце заходить в Терези, це ваш дев'ятий дім, це вже акцент на подорожах, на навчанні та на духовних пошуках. Я зараз зміню карту, ви подивитеся вже, ось воно, Сонце, дивіться, який насичений у вас дев'ятий дім. Да? Тобто та енергія, буде багато енергії в дев'ятому домі. 18 жовтня Меркурій і Марс поєднаються в дев'ятому домі, то тут якісь можуть бути гарячі суперечки у сфері ідей чи, можливо, юридичних справ. Да? Бо дев'ятий дім у нас теж має відношення до судових якихось справ, до вирішення цих справ. 24 жовтня Меркурій вже перейде в Скорпіон, ваш 10-й дім. Тут вже буде більше зосередженості на кар'єрі і більше вже розмов по справі. А 27 жовтня Марс до нього доєднається. В Скорпіон – це його знак, тому там він додає більше енергії і дає потужний імпульс по роботі, але можливі конфлікти з керівництвом. Тому будьте уважні. 6 жовтня буде повна луна, повний місяць в рибах в накшатрі Уттара Бхадрапада. Це ваш другий дім, дім фінансів, грошей, ресурсів і самоцінності, і системи цінностей. Тут може бути кульмінація фінансової теми якоїсь, якась може там виплатять вам зарплаточку, якась може борги вам повернуть, або тут можливі якісь покупки. А також це час для переосмислення, що для вас є справжньою цінностей і яка у вас система цінностей. До речі, Сатурн, він давно вже вас перевіряє на систему цінностей з березня цього року і буде ще перевіряти до 2027 року. І це дуже важливо для себе визначити для себе систему ваших цінностей. 21 жовтня буде молодий місяць у Діві в накшатрі Чітра, і це ваш восьмий дім. Тут чужі гроші, інвестиції, глибинні трансформації. Тут про старт нового циклу у справах, пов'язаних із фінансами партнера. Ну, весело, да? З кредитами, зі страховками. Ну, якщо немає партнера, то тут мова про чужі гроші. Також це момент для внутрішньої трансформації, можна звільнитися від старих страхів. Це добре і класно йти в страхи для того, щоб від них звільнитися. Це дуже класна практика. Ну і трошечки про Сатурн ще поговоримо, да, по другому дому він іде. Це час для фінансової дисципліни. Доведеться вчитися правильно управляти грошима, записувати приход і витрати. Це дуже така класна практика. А також це про перегляд власних цінностей і пріоритетів. Ви будуєте нову систему ресурсів і навчаєтеся жити більш структуровано. І для вас, водолійчики, я для вас витягну карту з колоди Ідзин, це книга змін. Дивіться, зараз я вам покажу цю колоду, я зараз вам зроблю.
Поближче. І це карта відвідування. Відвідування. Це про те, що наближається щось дуже важливе. Це про період першого контакту з новим і невідомим. І ви можете відчувати, що велике наближається до малого. І це знак змін. Зустрічайте подію з відкритістю і співчуттям, не очікуючи швидких результатів. Це час зростання, але плоди не визрівають одразу. Довіряйте своєму серцю, коригуйте свій шлях крок за кроком і будьте терплячими. Тоді новий цикл розвитку принесе користь і просвітління. Дивіться, яке класне для вас послання на жовтень, да? Водолійчики. Тобто жовтень для вас – це місяць роботи, фінансової дисципліни і перших контактів з новими можливостями. Не поспішайте, довіряйте процесу, довіряйте своєму серцю, і ви побачите, як щось справжнє, велике наближається до вас. А я бажаю вам щастя!